Друзі, привіт! Сьогодні будемо вчитися створювати ідеї всім тілом. Бачите, я навіть трішечки розминаюся перед відео. Навіщо вам це потрібно? По-перше, ті методи, ті прийомчики, про які будемо говорити сьогодні, вас завжди дістануть із будь-якого ступору, із будь-якого креативного параліча, із будь-якої творчої кризи і повернуть до життя, тобто до придумування, до генерації ідей. По-друге, саме так створюються ідеї, які качають людей. Тому що для того, щоб качнути аудиторію, для того, щоб робота, ваш креатив, ваша ідея викликали емоції, викликали реакцію буквально в тілі у людей, ви маєте спочатку розкачатися самі. Сьогодні поділюся моїми власними методами, чи то лайфхаками, чи тим, як я створюю ідеї, як я звикла працювати там, да, моїм якимось режимом робочим. Поділюся тим, які у нас підходи щодо цього в агенції, тобто що вміють мої креативники і що вони роблять для того, щоб робити класні ідеї, класно їх продавати. Загалом, коли мене питають щось на кшталт, знаєте, Аню, як писати такі ідеї, які от так чіпляють людей? Мене завжди бентежить слово «писати», тому що я ніколи не бачила свою роботу щоденну як писання чогось, як писання ідей, писання сценаріїв, писання концепцій. Тому що насправді я дійсно не тільки пишу і не так багато пишу. Про що я? Справжній креативник під час роботи він рухається, він наспівує, він записує, наговорює, монтує, створює прототипи, рухається під ритм, він змінює локації, він плаче, він сміється. Це дуже бурхливий творчий процес. По-перше, я знана <laughs> тим <laughs> серед моїх колег-підрядників, що я протягом дня зовсім небагато сиджу за робочим столом. Я не вмію так працювати. В якийсь момент я зрозуміла, що я просто не створена для того, щоб відсиджувати зранку до вечора за столом перед лептопом. Що я роблю? Я працюю насправді звідусіль. В якийсь момент я дозволила собі це, тому що довго мені здавалося, що це якось неправильно, неефективно, люди подумають, що я несерйозно ставлюся до задач. Але я протягом дня вже давно міняю локації. Я можу попрацювати в кафе, попрацювати вдома, попрацювати в парку на лавці. Якщо у мене є якісь дзвінки, я можу їх проводити часто на ходу або на лавочці в парку. Якщо я даю якісь коментарі, я можу їх давати, <laughs> наприклад, між підходами в качалці. Дуже класно працює. Я взагалі фанатка варкейшенів.
Тобто мені справді давно не потрібна повноцінна відпустка, тому що мені дуже подобається комбінувати елементи зміни картинки, відпочинку і роботи. Я можу працювати з пляжу, звідки завгодно. І я бачу, що є багато таких людей, як я. Не всі люди такі. Дуже креативні люди можуть бути насправді дуже спокійними і дійсно просто увесь день сидіти і так само створювати чудові ідеї. Але якщо ви відчуваєте, що щось у цьому стандартному регламенті робочому вам муляє, шукайте свої способи. Візьміть блокнот замість лептопа. Або візьміть телефон, не беріть лептоп і підіть десь по місту, дивіться на людей, сідайте десь на лавку, записуйте. Підіть в кіно, загрузіть в себе свій бриф, так, свою задачу, завантажте, поставте собі правильні фільтри, так, які ідеї вам потрібні, які інсайти вам потрібні. І йдіть в кіно, в театр, вставте правильну лінзу і дивіться через неї на все, що відбувається. І виписуйте для себе якісь ідеї. Далі, люблю цю знахідку чи це спостереження, хоча не я придумала. Як перевірити, що арт-директор класно буде працювати над рекламними роликами саме, а не просто над там дизайном, над статикою. Це зазвичай люди, які розгойдуються за робочим місцем. Так? Тобто, коли вони придумують ідеї, вони часто розгойдуються. <laughs> Що це значить? Це не просто значить, що людина швидше за все любить музику, да, і може там щось слухає собі в навушниках. Це значить, що людина відчуває, гостро відчуває ритм. А у відео, особливо в рекламних відео, там, де завжди маленький хронометраж, найважливіше не текст, не рима, це найчастіше саме ритм. Це те, чого ми, як глядачі, часто не помічаємо, і те, що на нас при цьому діє дуже потужно, просто на тілесному рівні. Так от, будьте як ці класні арт-директори, навіть якщо ви не арт-директори. Рухайтеся, коли ви щось придумуєте. Можливо, почніть взагалі не зі слів, а почніть з того, що ви знайдете собі правильний трек. Правильний трек саме для вашої задачі. І він вас уже розгойдає і поведе за собою. І тоді рухайтеся, пританцьовуйте, приклацуйте пальцями, так? Наговорюйте, якщо ви пишете якийсь копірайт, наприклад, не пишіть його просто в тиші, наговорюйте його на ту музику, яка вас качає, яка підходить для вашої задачі. Встаньте, порухайтеся, потанцюйте, можливо, під цю музику. Так? І образи, і слова, вони вже прийдуть легше. Що ще?
Навіть якщо ви не диктор, знаєте, сьогодні буде таке відео, навіть якщо ви не монтажер, <laughs> навіть якщо ви не диктор, якщо ви не арт-директор, все одно, жоден з моїх копірайтерів не професійний диктор. Хоча багато хто вже, включаючи мене, встиг поозвучувати свої ролики, тому що взагалі-то зараз тренд на непрофесійні голоси, на природні голоси. Але суть не в тому, якщо ви навіть не диктор, але у вас є ваш piece of art, в якому є певна озвучка, певний текст, ніколи не придумуйте його, проговорюючи цей текст про себе. Говоріть вголос, наговорюйте. А краще взагалі візьміть диктофон, підключіть собі правильний трек, правильну музику і начитайте свій текст, свій речитатив, свій копірайт. Ви одразу побачите, де там невдалі місця. Ви одразу побачите, де там не спрацьовує ритм, де там треба щось поміняти. І робіть це знову і знову. Проговорюйте вголос. Правте свої тексти, свої копірайти, проговорюючи це вголос. Взагалі, якщо ми вже заговорили про моїх креативників, я вам маю зізнатися, що Drama Queen – це досі агенція копірайтерів. Тобто у нас досі в штаті немає арт-директорів. І при цьому мої копірайтери, мої креативниці вміють монтувати, окей, не професійно, але вміють. Вони можуть намалювати, як це називається, огірки, так, якісь скетчі. Вони можуть записати войсовер, обробити його аїшкою, і у вас буде одразу дитячий і чоловічий голос. Вони можуть написати пісню за допомогою AI. Так, вони можуть зробити якісь макети, якийсь прототип, зробити шматочки відео. І ніхто ніколи не говорить, так я ж не дизайнер, так я ж не монтажер, у мене ж інший job description. Тому що якщо ви хочете створити потужну ідею, якщо ви відповідальні за свою ідею, якщо це ваша дитина, яку ви хочете довести до реалізації, класно презентувати і довести там, не знаю, вже до ефіру, до релізу, до того, що її побачить глядач чи там, не знаю, та аудиторія, для якої він створений, ви будете робити все, що в ваших силах, щоб зробити цю ідею об'ємною, зрозумілою для інших людей. Плюс, насправді, це ще просто дуже класно, це дуже весело, це дуже прикольно. За це ми любимо свою роботу, що ми не сидимо цілий день і не дивимося в екран і не пишемо там букви і слова. Пробуйте все це. Малюйте, якщо ви не художник. Зараз десь на екрані має з'явитися картинка. От вам приклад. Власне, людина, яка це намалювала, ви бачите, що вона, очевидно, не художник. <laughs> Це перший драфт ідеї. Ви можете зайти в наш інстаграм і подивитися ролик Вів'єн Петі для Єви з Танією Перфільєвою. Оце перша чернетка цього ролика. Ви навіть можете сцени прослідкувати. Чи ця людина малювала це, щоб це було гарно? Очевидно, ні. Так? Вона це малювала, щоб відчути динаміку цього ролика, щоб продумати, як кожна сцена переходить в іншу, і щоб краще донести своє бачення до команди, яка це буде далі реалізовувати. До режисера, до оператора, до клієнта, власне, також. Не бійтеся бруднити руки, ну, умовно, так? Малюйте, монтуйте, співайте. Власне, промонтуйте. Ну, зараз AI нам дає надзвичайні можливості. Взагалі дуже зараз люблю це питання. Аню, скажіть, чи АІшка замінить скоро креативників? Поки що АІшка – це найкращий друг креативників. Якби коли я була копірайтером, у мене були такі можливості, я б просто здуріла від радості. Тому що поки що АІшка допомагає нам краще презентувати, об'ємно побачити наші ідеї. Раніше копірайтеру для цього ще потрібен був арт-директор, дизайнер, там, монтажер. Зараз ми все можемо робити самі. І я вас також закликаю гратися з цими інструментами. Це ще й дуже весело. Монтуйте, якщо ви не монтажер. Це, по-перше, величезний кайф. Я дуже часто сама досі монтую аніматики. Знову таки, ви граєтесь із ритмом, ви краще розумієте характер, тональність, ви краще розумієте, чи влазите ви в хронометраж. Побачте свою роботу об'ємно. Грайтеся в різні ігри, поки ви створюєте ідеї. І що ще? Що я вам хочу сказати? Ви ж хочете, щоб люди по той бік, ваша аудиторія, яка побачила ваше творіння, сміялася над ним, плакала над ним, відчувала мурашечки по спині, коли там дивиться, чи слухає, чи читає. Не буває так, що ми створюємо роботу, яка змушує людей плакати і сміятись, якщо ми над нею самі не плачемо і не сміємося. Це не метафора <laughs> зараз. Я не раз і не два пам'ятаю такі ситуації, коли я ж казала, що я люблю працювати в кафе. Ну от мене не раз бачили в сльозах в кафе, просто тому що я там придумувала якийсь ролик. Я дуже пам'ятаю класно, як я плакала, коли я придумувала етнодім. Це було в Тбілісі, я сиділа в кафе, на мене дуже дивно дивилися, я не могла стриматися. Тому що в той момент, коли я себе емоційно розгойдала, і я вловила якісь, знаєте, перші ноти цієї ідеї, якісь перші фрази, я зрозуміла, який там буде ритм, я знайшла музику, Я просто розридалася від відчуттів. І в такому стані далі створювався цей ролик. І це не боляче, це прекрасно. <laughs> Тобто, да, це такий, знаєте, солодкий біль умовно. І тому я розумію, чому люди плачуть, дивлячись цей ролик, тому що він створений із моїх голих, неприкритих, відвертих емоцій і інсайтів. Але не обов'язково завжди плакати. Так, є ж смішні ролики, кумедні ролики, якщо ми говоримо про ролики, книжки, подкасти, що захочете. Якщо ви сидите і придумуєте щось смішне, і ви самі не давитесь і не пирскаєте, і не смієтеся вголос над цим, от ви придумали якусь ідею або там якийсь хід. Коли я щось смішне придумаю, то я просто не можу, це може дуже нарцисично <laughs> виглядає, нарцистично, правильно? Мені настільки смішно, що мені хочеться, щоб і інші люди до мене приєдналися у цьому так пориві. Коли мої дівчата мені приносять ідеї, завжди я спочатку використовую свою першу щиру реакцію інопланетянина. У нас є прекрасна Лєра Семенець, вона просто королева рекламного гумору. Я сміюся просто до сліз, до болю в животі часто над Лєриними ідеями. А якщо ви думаєте, що щось ви там сконструювали, наче поки що не дуже смішно, або не дуже вам щемко, не плачеться, да, над цим. Але коли це красиво зніме режисер і підставлять туди сумну піанінку, то люди заплачуть. Або коли це смішно зіграють актори, то це стане смішно. Не стане, <laughs> я вам гарантую. Якщо у вашому драфті це уже не викликає сильні емоції, то швидше за все і не викличе у фінального глядача. Любі мої креативники, творці, я вас закликаю не сидіти і не писати свої ідеї. Я вас закликаю розгойдуватися, мугикати, танцювати, записувати, монтувати, малювати, ходити по місту і працювати з найбільш дивних місць. До речі, я вас закликаю написати в коментарях тих, хто вже вміє працювати не тільки з офісу і не тільки за столом, а може ви мені подасте ще якісь ідеї і одне одному також. Навіщо? Для того, щоб ми ніколи не потрапляли у творчий ступор і для того просто, щоб ми більше любили свою роботу, щоб вона для нас була справжнім фаном, задоволенням і грою. Тому що креативність, вона можлива лише у режимі гри. Дякую вам. Ледве висиділа це відео. <laughs> Па-па.